Привіт, з вами креативний директор агенції Rocketman Артем Беседа, а це значить, починається подкаст «Бесіда про бренди». І сьогодні ми поговоримо про такий термін, як лінійне розширення. Назва може й складна, але на ділі все простіше. Тим більш, у мене є для вас декілька цікавеньких кейсів прикладів з відомими брендами. Ну що, побесідуємо? Як новий продукт може послабити бренд і як оминути пастку лінійного розширення? Саме про це ми сьогодні поговоримо. Ситуація мрії. Ви створили новий продукт, команда на крилах, маркетологи щасливі. Нарешті їм дадуть товар з очевидними відмінностями, для якого не треба вимучувати УТП. 2 дні і у вас на моніторі презентація з варіантами неймінгу та креативними стратегіями просування. І от приходить фінансовий директор і каже: все це добре, але треба їх порахувати, тобто гроші, вони ж рекламний бюджет. Бо створити і розкрутити бренд з нуля дорого. Бюджетний шлях – лінійне розширення. Це одна з загальновизнаних стратегій маркетингу ще з 1970 року. Суть лінійного розширення така. Якщо новий продукт бренду належить до такого ж ринку або товарної категорії, що й розкручений попередній, новий продукт отримує подібну назву. Переваги лінійного розширення на перший погляд очевидні. Дистриб'ютори охоче продаватимуть відому торгову марку, покупці добре знають бренд, потрібний менший рекламний бюджет, і імідж бренду автоматично поширюється на новий продукт. Але не завжди стратегія, котра вигідна на найближчій дистанції, виправдовує себе в довгостроковій перспективі. Зараз розкажу це на прикладах. Ситуація перша. Про парацетамол та нон-аспірин. Компанія Bayer – піонер створення аспірину, і у перші десятиріччя минулого століття вона щороку продавала понад 50 тисяч кілограмів цих знеболювальних таблеток. Але в 1955 році з'являється Tylenol – нове знеболювальне від Johnson & Johnson. Tylenol швидко стає популярним. Перш за все через інноваційний інгредієнт парацетамол, нову речовину, яка не викликала проблем зі шлунком та кишечником. Що робить Bayer? Теж випускає ліки на основі парацетамолу. Логічно, якщо є попит. І презентує їх так, цитую, знеболювальне на іншій, ніж аспірин основі. Препарат так і назвали – нон-аспірин. Менеджери концерну вважали, що усі покупці, які добре знали аспірин Bayer, мали поширити лояльність до бренду та його новинку. Сталося не так, як їм гадалося. Байерівський неаспірин досі через 70 років не має масового попиту для покупців, і це лише один із великого ряду препаратів із парацетамолу. А от Tylenol зміг пережити навіть величезний скандал з отруєнням споживачів у 1982 році. Це окрема велика маркетингова історія.
Він і досі є одним із лідерів серед жарознижувальних та знеболювальних на американському ринку. Щоб зрозуміти, чому лінійне розширення не спрацювало для Bayer, поглянемо на ситуацію як звичайний покупець. Продукт, який довгий час не має конкурентів, у нашій свідомості може закріпитись так міцно, що ми поширюємо його назву на всі аналогічні вироби. Мовознавець тут сказав би, що ім'я бренду з власного перетворюється на загальне. Прикладів навколо нас безліч: памперси, Мівіна, Ксерокс, Чупа-Чупс. Просто на наших очах імена десятків брендів стають назвами категорій. Якщо я щось пропустив, пишіть в коментарях, мені буде цікаво дізнатись, що для вас являється назвами категорій. Маркетологам з лінійним розширенням зручно. Можна просувати не марку, а одразу товарну категорію. Покупець навпаки відчуває злам шаблону. Тепер він не може просто попросити в провізора Bayer, як звик, а має уточнити, хоче він аспірин, не аспірин чи щось інше. Саме через це маркетолог отримує проблему. Якщо покупець звик до думки, що Bayer або Pampers тільки торгові марки, розумієте, просто назви, вони перестають для нього означати найвідоміший у світі аспірин чи найкращі підгузки. Відтепер продукт стає для нього не першим, не оригіналом. У порівнянні з яким інші копії, на думку покупця, і вони гірші, скоріш за все. Продукт потрохи стає просто одним з. Звідси погана новина. Лінійне розширення знецінює первинний зміст бренду. Ще сумніша новина – така стратегія може привести до збитків. До речі, компанія Bayer ще не раз наступила на граблі лінійного розширення. Компанія випустила лінійку з 5 знеболювальних, жодна з яких не містила ацетилсаліцилової кислоти. Витратила на просування 110 мільйонів доларів, отримавши в той же час із продажів вчетверо менше – 25 мільйонів. І далі теж було ще один загальновідомий байеровський препарат Alka-Seltzer. Я думаю, ви знаєте, для чого він. Він знімає похмільний синдром завдяки комбінації кількох складників. За знеболювальне в цьому процесі відповідає аспірин. Коли компанія розробила аналогічний засіб, в якому знеболював парацетамол, вона назвала його Alka-Seltzer Plus. Якою була логіка маркетологів? Розкручена назва сприятиме пізнаваності та продажам новинки? Як спрацювала логіка покупців? Вони зрозуміли плюс як вказівку на те, що новий препарат є поліпшеним варіантом Alka-Seltzer. Тобто купували Alka-Seltzer Plus не ті, кому не підходив аспірин, а ті, хто хотів засіб потужнішої дії. Так новий препарат почав забирати ринкову долю попередника.
Можна сказати, це бренд-канібалізм. Ситуація друга. Зараз перевіримо, як ви розбираєтесь в рожевих кроликах. Увага! Energizer. Усім знайоме це сленгове слово, усі знають, що воно пішло від маскота бренду батарейок. Так, це рожевий кролик, але з якого з цих двох ви зараз уявили? Трохи маркетингової історії. Перші масові вугільно-цинкові батарейки випускали в США під торговою назвою Eveready. Використовували їх переважно в ліхтариках. Технології поліпшилися, батарейки стали лужними і значно потужнішими. У 1964 році компанія PR Mallory випустила лужні батарейки під торговою назвою Duracell. Як діє виробник Eveready? Це компанія Union Carbide, вона теж випускає свої лужні батарейки і лінійно розширює ім'я бренду на новий різновид продукту, бо вважає, що споживачам так добре відомо, яка марка батарейок найкраща, нема різниці, вугільно-цинкові вони чи лужні. То був хибний висновок. Саме Duracell за схемою «новий продукт, нова назва» застовпила за собою у свідомості покупців категорію «лужні батарейки». Тому її продукція впевнено забирає у Eveready ринок. У 1980 році Union Carbide вирішив все-таки створити для лужних батарейок окрему торгову марку Energizer. У 1973-му з'являється кролик Duracell. Я думаю, ви пам'ятаєте цю крутезну рекламу. А в 1989 році виходить ролик конкурентів з вухастим Energizer. Компанія теж змінила назву, стала Energizer Holdings. А оскільки Energizer Bunny дуже сподобався покупцям, він став і залишається офіційним персонажем бренду. У 1992 році компанії уклали угоду. Energizer має право використовувати рожевого кролика для реклами в США та Канаді, Duracell для реклами в інших країнах. Протистояння кролів та брендів триває, але продажі Duracell досі вищі. Навіть у США, де Energizer Bunny – один з найвідоміших рекламних персонажів. Ситуація третя. Навіть титани помиляються. Візьміть один з найгучніших світових брендів та додайте дух здорового способу життя. Хіба може така маркетингова стратегія не вистрілити? PepsiCo та Coca-Cola майже одночасно вивели на ринок лайтові версії своїх флагманських напоїв. Diet Pepsi та Tab. І обидві компанії потрапили до пастки лінійного розширення. Що трапилось? У першої не склалося у PepsiCo. Споживачі сприймали дієтичну Pepsi як щось вторичне до оригінальної, а Tab від Coca-Cola навпаки, як окремий новий напій, тож він стрімко став мегапопулярним. Wall Street Journal називала Tab іконою 1970 року.
За ствердженням New York Times, у 1982 році Tab був дієтичним газованим напоєм із найбільшим продажем в галузі і займав 4% ринку безалкогольних напоїв. Цікаво, що на той час Coca-Cola твердо відмовлялася називати будь-який свій новий напій подібно до флагманського. Така політика виправдала себе і у випадку з Tab. Але потім Coca-Cola передумала і з 1982 року почала експерименти з дієтичними версіями Coca-Cola під промовистими іменами Diet Coke, New Coke, Coca-Cola Zero. А Tab припинила випускати у 2020 році, заявила, що час оновити асортимент. І що вийшло? Tab досі має армію поціновувачів, які вимагають відновити його серійне виробництво. Це про першість оригінального продукту у свідомості покупців. Водночас останніми роками дієтична кола втрачає долю американського ринку. Покупці голосують грошима за класичну колу, Фанту та Спрайт. До речі, нещодавно Pepsi зробила ребрендинг, і це стосується не лише логотипу, а і їх позиції. Вони заявили, що більш будуть орієнтуватись на безцукрові та дієтичні напої. Я думаю, що це цікава думка, і вони нарешті якось відбудуються від коли і, можливо, підвищать свої продажі та долю на ринку. Ну ок, я вам навів серйозні приклади, але ж на початку сказав, що лінійне розширення – поширена стратегія. Тоді для кого вона спрацює як треба? Розберемось з цим. Стратегію Line Extension частіше використовують компанії на стадії зрілості, ніж ті, які зростають. До лінійного розширення бренд може спонукати: перше – випуск товарів, які доповнюватимуть основний. Друге – нове призначення продукту. І третє – нова цільова аудиторія. Іноді для того, щоб масштабувати бренд в останніх двох напрямах, цю можливість треба просто побачити. Коли компанія Johnson's зробила рекламу свого дитячого шампуню для дорослих споживачів, він став одним із лідерів продажів у цій категорії. При цьому не змінилася ні флакон, ні етикетка, ні назва. Просто покупцям з іншого боку показали переваги продукту. Уявлення про бренд доповнилося іншими словами, розширилась його база. Типовий приклад лінійного розширення в межах цільового призначення продукції є стратегія Colgate Palmolive Company. Багато її засобів догляду за ротовою порожнечею мають у назві слово Colgate. Зубні пасти, щітки, ополіскувачі тощо. А от мийні засоби називаються Palmolive. Жоден із цих товарів покупець не вважає особливим. Ми їх купуємо, бо довіряємо бренду виробника. Але якщо вам не сподобається одна паста Colgate, висока ймовірність, що ви не захочете пробувати іншу.
Отже, коли бренд економить на позиціюванні кожного виду товару окремо, він збільшує свої загальні репутаційні ризики. Приклад протилежної стратегії Procter & Gamble. Здебільшого, її товарні лінійки отримують персональне ім'я та особливе позиціювання. Tide потужно видаляє плями і відбілює. Це пральні порошки і капсули, відбілювачі та інше. Містер Пропер веселіше прибирає з легкістю. Це мийні рідини, спреї для чищення з лисим дядькою. Згадуваний уже на початку статті Pampers, який піклується і захищає інноваційний продукт Procter & Gamble. Оригінальне ім'я товару вже близько як півстоліття означає для світу одноразові підгузки будь-якого бренду. Переконливий приклад того, як перший у своєму роді товар займає вищий щабель товарної драбини. Ще один показовий момент. Багато хто окремо знає саму компанію та названі зараз товари, проте не всі знають, що всі вони продукція Procter & Gamble. Але якщо нам доведеться обирати з невідомих нам товарів, ми поцікавимось виробником, і бренд компанії стане вагомим аргументом на користь продукту, навіть за вищу ціну. То в чому ж полягає пастка лінійного розширення? У розбіжності між тим, що означає бренд для компанії, власника та споживача. Власник вважає репутацію бренду потужним локомотивом для просування нового товару. Споживач має чітку асоціацію між брендом та продуктом, і змінити ці усталені усвідомлені рамки складно. Тому лінійне розширення може спрацювати в короткостроковій перспективі, доки відоме ім'я бренду викликає цікавість до нового продукту, але ризиків більше. Перше. Новий продукт не сподобався покупцям. Удар по репутації бренду. Друге. Продукт не знайшов власну цільову аудиторію. Починає відбирати ринкову долю в інших товарів бренду. Якщо ви маєте інноваційний продукт, забудьте про лінійне розширення. Новинці потрібне власне ім'я, так як у свідомості споживача створюється окрема товарна драбина, найвищий щабель якої автоматично займе ця новинка. А якщо інновація провалиться на ринку, ризики для бренду будуть значно меншими. Застосовуйте лінійне розширення не тоді, коли хочете заощадити бюджет на маркетинг, а тоді, коли впевнені, споживач вас зрозуміє правильно. З вами був Артем Беседа та подкаст «Бесіда про бренди». Я сподіваюся, ми розпутали цю пастку лінійного розширення. Дякую вам за увагу. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, ставте лайки. Я буду вдячний за залучення, тому що я вчусь, як і ви, і поринаю цей світ брендингу. Дуже дякую, до нових зустрічей.